У світі є дуже багато різних книг, і багато з них вже устаріли, вже не мають такого там резонансу, сенсу. Але є одна книга, яка у всі віки дуже актуальна, і пророцтва якої збуваються просто з неймовірною точністю. Це книга Біблії. Вона не перед ким не оправдовується, вона дійсно істина, вона пророча, наукова, і є дуже багато пророцтв про Ісуса Христа. Немає в світі жодної людини, про яку б так пророкували за 4000 років до його пришестя, так як пророкували про Ісуса Христа пророки за 400 років, за 4000 років до пришестя Ісуса Христа. І всі ці пророцтва, вони збулись з неймовірною точністю. Чи буде відбуватися те, що пише Біблія в кінці часів і про друге пришестя Христа? Звичайно. Тому Біблія, вона вже себе підтвердила і науково, і історично, і пророчо. Вивчайте Біблію, знайте майбутнє і будьте благословенні.